Пункти незламності у Кіровоградській області нині не працюють на постійній основі. Вони готові до роботи, перебувають у сплячому режимі. Запрацюють за дві години, коли не буде електропостачання протягом восьми годин. Таке рішення регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, сказав керівник обласного управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
На даний час у нас на обліку рахується сімсот п'ятдесят три пункти незламності, із яких чотириста сімдесят чотири відповідають органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади, п'ятдесят п'ять відповідає головне управління Д С Н С в області, із них тридцять два стаціонарні, двадцять п'ять мобільні пункти незламності. Крім того, в нас використовується сто тридцять дев'ять об'єктів бізнесу, надає нам допомогу, і сто сімдесят дев'ять об'єктів ретейлу. Це А З С, аптеки, магазини і чотири вокзали.
Каже, якщо пункт зачинений, потрібно телефонувати відповідальному. Цей пункт незламності у Кропивницькому розташований в дитячо-юнацькій спортивній школі номер два, розрахований на шістдесят людей, каже директор Віталій Пархоменко.
Вирішили взяти павербанк високої потужності для того, щоб людина могла тут кілька роз'ємів ставити одночасно, там десь три-чотири девайси можна заряджати. Також тут є і фонарик, функціонує на випадок, якщо потрібно. І він розряджається дуже повільно. І різні, різного виду роз'єми, які також допомагають людині, якщо вона прийшла, наприклад, без свого чогось. Якщо люди навіть приходять там з питанням підзарядити телефон, ми йдемо завжди на зустріч в будь-який час.
Показує, мають два генератори, є укриття.
У нас є запас води, у нас є запас пального, у нас є певний запас і харчів, одноразовий посуд, кімната матері і дитини.
Місцева жителька Тамара Макота говорить, не користувалась послугами пунктів незламності, користувались друзі.
Зараз потрібні пункти незламності, там по- по- повинна бути холодна вода обов'язково. Я думаю, хлад-пакети для того, щоб покласти, ну і якісь серветки, які можна було б намочити на кшталт одноразових і прикладати для, до обличчя.
Жителька села Сонячне Ніна Гучок каже, про пункт незламності у селі не чула.
Не користувалась ніколи. Так, якби був, то я думаю, що зручно було б. Коли от вимикають світло, там таке підзарядити телефон. Проблеми з зв'язком з'являються і з інтернетом. Хотілося б, щоб, щоб десь було таке, щоб можна було Покористуватись.
Основне, що має бути в пункті незламності, це забезпечене електропостачання та інтернет.
Там повинна забезпечена бути е, напитки, вода повинна бути, там, е, ну, печиво, там, чай, кава, тобто всі вимоги е, залишаються в повному мірі, які були в зимовий період. Ну, крім пункту, ну, мається в виду буржуйок і так далі. Інтернет забезпечено, інтернет в кожному пункті незламності.
У пункті незламності, що в спортшколі, інтернету немає.
У нас є роутер, є, о, у нас і телефон є, звичайний стаціонарний. Ми перепідключили е, нового провайдера. Е, Він м, якби нам рекомендував, що все буде нормально з цим. Але ну, на практиці, як так, от, як зараз вимикають світло постійно, то вони нам коментували інформацію, що їхні джерела не встигають е, акумулювати, щоб е, було, був інтернет.
Каже, у приміщенні постійно є черговий або охоронець на випадок, коли пункт працюватиме цілодобово, розробили графік чергувань. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.